На цьому уроці ми будемо вивчати інші фільтри, які у нас ще залишились. Почнемо з функції коригування широкого кута. Ця функція необхідна нам для камер з широким об'єктивом, які дуже зіпсували прямі лінії і викривили їх, наприклад, камера з риб'ячим оком або просто широкоформатна камера. Як воно працює? Ми маємо вибрати за допомогою ось таких точок прямі, які мають бути прямими. І програма автоматично їх випрямить. Тобто беремо елементи інтер'єру, все, що в реальності пряме, але стало кривим, ми можемо випрямити за допомогою цієї функції. Дуже корисно, якщо ви любите ось ці скасувати, що я там нажав. Але якщо у вас ефект саме на сприяння, ну, тобто, щоб все було навмисно викривлені поверхні, то таке вам не знадобиться. Окрім того, програма автоматично обирає, який саме ефект у вас зараз був накладений. Нажимаю ОК. Програма записує результат. А тепер за допомогою контрол-Т я можу трошки повернути і випрямити перспективу. Нажимаю ОК. За допомогою кадрування вирівнюю. Enter. І частини, які залишились, я можу, наприклад, спробувати чарівну ось цю точку, точковий пензель відновлення. Але, знову ж таки, для якісного зображення треба буде попрацювати з фотографією. Я просто пишу вам, розказую, який може бути принцип. Не дуже гарно спрацював, тому, можливо, доведеться вручну ці візерунки розроб-, ну, розробляти. Але, взагалі, якщо в цілому дивитись на зображення і не дивитись на малюнок, то може бути. А наступна функція, яку ми будемо вивчати, дуже люблять люди, які, а, бачать, а, які люблять коригувати а, якісь свої частини тіла або якихось інших людей. Зараз завантажується фільтр. А це фільтр пластика. Що він робить? А, він може в автоматичному режимі змінювати контури нашої, а, нашого обличчя. Тобто є ось такі автоматичні форм, функції, а, а є більш точкові, наприклад, палець, який розтягує якісь елементи, а, а, відновлююча кисть, яка ваші корекції видаляє, тобто а, створює ну, до початкового рівня, як це було. А потім йдуть такі більш ну, уніфіковані форми, які якби графічно підказують, що це буде робити. Це буде розкручувати об'єкт, це буде його зменшувати до середини, причому також у нас є кисті, щільність, частота, тобто ці всі пензлі також налаштовуються, тобто ми можемо працювати, наприклад, великим пензлем. Ось такі от ефекти. Але коли це робиш, дуже важливо робити, щоб разом з цим не міняло, не змінювалось твоє середовище. Тоді це буде імітувати якусь реалістичність. Далі ось це як лінза, лінза працює. І це, якщо чесно, я навіть не знаю, що воно робить. Трохи отак от змінює контур, якусь кривизну робить. А, добре. А також у нас є ще функція тут маски. Що робить маска? А, маска виділяє той контур, який не можна змінювати. Наприклад, а, я хочу, щоб оця прикраса а, залишилась незмінної форми. Я її виділяю маскою, а після цього я вже можу коригувати середовище, а причому зона маски залишиться незмінною. А якщо я хочу щось змінити в масці, беру ластик по масці і витираю ту зону. А ось таким чином я можу робити а, якісь коригування по формі. А, знову ж таки, натиск та щільність може бути дуже слабкою, слабко, а, розмір кисті а, більш великий, якщо потрібно, і тоді ви будете робити дуже маленькі а, зміни по формі. А коли ви будете готові, нажимаєте ОК. А крім цього, у цій версії Photoshop з'явились нейрал-фільтри, так, ну, так само нібито розумні фільтри нейрокарти, а, які мають деякі вбудовані функції, але це я залишу вам а, на самостійне вивчення. А, наприклад, зараз вони загрузяться, а, можуть згладити шкіру від якихось там прищиків, мабуть, ну, на, наприклад. А, це знаходиться а, в розробці. Ви бачите, прям написано бета-версія, а тут навіть можна імітувати а, якесь щастя.
Але знову ж таки, бачите, воно не зовсім <laughs> розуміє, що я від нього хочу, а, тому що я дуже а, спотворив вже цю а, форму. Так, а, воно ще дуже досі думає. Ага, обробка йде у хмарі, а, потрібен інтернет. А, інтернет у мене зараз вимкнений, я зараз нажму відео на паузу і вимкну інтернет. А, на жаль, фільтри все одно не спрацювали, але от така от бета-функція в фотошопі є. А, для самостійного вивчення ви знаєте, що є така ось там функція. Нажимаю скасувати. Так, скасувати. А, одне, до речі, з завдань буде зробити якийсь емоційний стан, в, ну, це єдине завдання буде до цієї теми, зробити якийсь емоційний стан а, на фотографії, не відповідаючи цій фотографії, яку ви візьмете а, за основу. Я від вас е, чекаю, що ви будете робити це за допомогою пластику, а, але якщо у вас ці нейрофільтри будуть працювати, можете спробувати їх та додати потім щось а, за допомогою саме пластики. А, для завдання створення а, емоцій вам може знадобитися а, така, таке застосування, як називається артборд або монтажна область. А, для цього вибираєте шар або групу шарів, які у вас вже створені, нажимаєте правою кнопкою і вибираєте монтажна область шарів. Або можна також вибрати папку. А, тут даєте будь-яку область, нажимаєте ОК, потім нажимаєте на слово монтажна область і збоку нажимаєте плюс. У вас з'явиться ще один холст, а, який ви можете використовувати як, а, а, тобто два, дві робочі зони на екрані. Нажимаю Ctrl, Ctrl-Z, а, дуже багато разів нажав Ctrl-Z, а, повторюю, а, дублюю шар, окей, і перекидую його у верхню монтажну область. А тепер і так я можу зберегти. Тепер я так можу зберегти дві області, щоб одна не перетворю, ну, не стикалась з іншою. Окрім того, якщо я працюю з монтажним області, у мене з'являється функція полів. Тобто я можу створити якийсь смарт-об'єкт за границями моєї області. І він не буде відноситись ні до якої монтажної області, поки я його а, тоді не, туди не перенесу. А, ось така ще є а, можливість артблоків. А, до речі, коли ви, ну, виділите артблок якийсь, а, то ви можете... Щось не вибирається. Оп. Escape, escape, escape.
Давайте на перший нажму монтажний блок. А тут ви можете розмір холста коригувати в пікселях або брати якийсь готовий а, значення за монітором або пристроєм для використання. Наприклад, а, це ви, ну, малюєте, наприклад, для iPhone X якийсь застосунок і обрали а, відразу панель, яка буде відповідати а, цьому застосунку. Ось така цікава функція ще є. Нам з вами залишилося розглянути фільтри, які є окремо від галереї. А що у нас тут є? Давайте подивимося. А, ну просто понажимаємо якісь функції, подивимося, як вони працюють. А, візуалізація полум'я. Ага, треба виділити контур. Давайте виділимо контур. Ось такий контур. Фільтр, візуалізація полум'я. Так, щось все одно не хоче працювати. Давайте ось так виділимо контур. Да, щось я не так, мабуть, роблю. А, давайте тоді будемо пробувати інші фільтри. А, волокна. А, ось так імітує а, якусь волокнистість. Теж ми тут можемо робити якийсь зум а, і вибирати, наскільки сильно буде це спотворення. А, я думаю, цю функцію треба обирати, якщо ви дійсно хочете якусь а, фун-, ну, а, поверхню зробити такою волокнистою а, шерстяною, тому що сюди цей фільтр мене не власто-, не влаштовує. Деформація, зигзаг. Ось такий ефект, ніби віддзеркалення від води якоїсь іде. А, які ще там у нас є функції? Оформлення. А, пуантилізм. Теж можна сказати, що це а, як з артблоків, ой, з артблоків, а, artistic пензлі йдуть у нас якісь фільтрів а, з галереї. Ось таке накладення, доволі цікаво виходить, скасувати. А, тобто можете всі фільтри, які тут є, а, по пробувати, як вони працюють. контрол-Z відмінити, контрол-D зняти виділення. А, давайте різкість, контурна різкість. Кстати, от різкість розмиття різкості а, у фотокорекції використовується дуже часто. А, бачите, просто робиться кольори більш а, контрастними, а, де перехід від світла до тіні йде, там навіть така більш темніша обводка у нас іде. Далі розмиття. Гаусове розмиття — це, собственно, а, власне, ось таке розмиття, яке робить а, втрату как би, фокусу. Давайте зробимо контр-А, контр-С, контр-В, зробимо копію шара, фільтр розмиття, розмиття за Гаусом. А, і спробуємо так от зробити непрозорість. І за допомогою ось такого м'якого, м'якої гумки правою кнопкою. Так, мені треба звичайна гумка. А, ось такий візьмемо пензел з м'яким контуром. А, зробимо деякі форми більш чіткішими, а деякі більш розмитими. Ну, наприклад, ось такий ефект ми можемо а, зробити за допомогою цього фільтру. І потім за допомогою рівня непрозорості а, зробити якийсь художній ефект, який нам хочеться. Ось а, зробили ось таку от подвійну перспективу, можна сказати, дальнього та ближнього плану. А, далі, давайте я цей шар видалю. Демонстрацію завершив. Так. А, ну, то, знову ж таки, а, робіть копію, якщо боїтесь, а, боїтесь щось там а, зіпсувати. Стилізація під плитку. Ну, давайте, окей. Ось на таку от плиточку розбив і зробив якісь імітації світла-тіні. Фільтр а, шум. А, шум <laughs> дуже полюбляє цей шум Архікад. Господи, Photoshop у всі а, функції ці точки задає. Не знаю, хто так полюбляє в фотошопі цей фільтр, але він всюди є. А, далі, давайте ретуш спробуємо. Ну, такий вже готовий фільтр, який не дає нам функції щось а, налаштувати, просто робить те, що до нього закладено. А, розмиття із зсув. Ну, тобто всі функції, в принципі, за назвою зрозуміло, що вони роблять. А, дуже цікавий це розділ а, інше. Сюди входять фільтри, які не можна віднести за якимись функціями. А, наприклад, зсув, а, а, він а, здвигає картинку, а, як по горизонталі, так і по вертикалі. От бачите, от один шов у нас є, а ось другий. А ця функція часто створює, ну, використовується для створення текстур безшовних саме. Скасувати. А, фільтр інше. А, мінімум і максимум — це для збільшення зони світла та зони а, а, з тінню. Ну, бага-, не дуже добре видно ефект. В даному випадку ось світло розмилося. А, давайте теж через копію зроблю контр-А, контр-С, контр-В.
Фільтр інше мінімум. Бачите, тепер у мене я тінь збільшую. Отак от збільшив дуже тінь. Поставлю якийсь інший тип накладення. Ну, ось такий, наприклад. І за допомогою непрозорості, от бачите, я також створюю якийсь такий а, ефект, який мені а, подобається. Ну, лише от там декілька відсотків. І тепер вмикаю-вимикаю глаз, а, цей ефект можу бачити а, трошки ближче. Це, в принципі, основне про фільтри. До речі, фільтри можна додавати, тобто їх можна скачати. Так, вбиваєте в Google фільтри для Photoshop. Можливо, ви знаєте якісь уроки по Photoshop, і там будуть якісь фільтри, які треба буде скачати. І тоді ви зможете їх встановити до Photoshop і їми користуватись. Але дуже часто в уроках по Photoshop ми використовуємо готові фільтри і не завантажуємо себе якоюсь там зайвою роботою. А ваше завдання скачати з сайта генератора лиць, щоб ми не використовували чиєсь конкретне обличчя. Ми згенеруємо обличчя, і вам буде завдання зробити його міміку, та щоб ми могли порівняти, як ви зробили це завдання. Таке творче, але треба на знання анатомії, щоб ви не пошкодили, ну, щоб імітуючи якусь емоцію, наприклад, ви там відразу будете робити, щоб ви не пошкодили природні розташування мускулатури людини. Ну, тобто така художня людина зі збереженням її, художня робота зі збереженням пластики, яка має бути природньою. На наступному ефект, на наступному уроці ми будемо завершувати вивчання основних ефектів та функцій Photoshop і будемо переходити вже до творчого фінального заняття з вивчення модулю Photoshop.